Вітаю на уроці української мови. І сьогодні ми з вами продовжимо говорити про дієслово. Згадаємо все, що знаємо. Та для початку налаштуємось на роботу. Давай роздмухаємо ці хмарки. Пригадай, вдих носиком, видих ротиком. Вдих, видих, вдих, видих. І ще разочок вдих, видих. Повтори за мною чистомовку. Ла-ла-ла. Вже весна до нас прийшла. Ли-ли-ли. Первоцвіти розцвіли. Іть, іть, іть. Ви їх, люди, бережіть. Іть, іть, іть. І усім про це скажіть. Пригадаймо, що ж ми знаємо про дієслово. Дієслово – це частина мови. Дієслово означає дію предмету та відповідає на питання, що робить предмет, що робив, що зробив, що буде робити, що зробить. У реченні дієслово підкреслюють двома лініями. Прочитай уважно слова. Читаємо те слово, на яке нам буде вказувати серденько. Читав, читала, співав, співала, мив, мила, писав, писала. А тепер давай прочитаємо питання. Що робив? Що робила? Розглянь уважно піктограми, що означає кожен малюнок. Хто на цьому малюнку? Хлопчик. А на цьому дівчинка. Подивись уважно на піктограму, яка з'явилася. Яка дія зображена? Спробуємо відповісти на питання до цієї піктограми.
Що робив хлопчик? Хлопчик читав. А що робила дівчинка? Читала. Нова піктограма. Подивись уважно. Що робив? Мив. А дівчинка що робила? Мила. І ще одна піктограма. Придивись уважно до нового малюнку. Що робив хлопчик? Писав. А дівчинка що робила? Писала. Знайома піктограма. Що робив хлопчик? Співав. А дівчинка співала. Час попрацювати в зошиті. А для того, щоб наші пальчики гарно писали, обов'язково зробимо пальчикову гімнастику.
Їжачка нам треба взяти, злегка гладити, катати. Кинь угору і спіймай, міцно ручкою стискай. Зміг їжак на стіл залізти, ручкою його притисну, зовсім трошки покатаю, потім ручку я міняю. Їжачка нам треба взяти, злегка гладити, катати. Кинь угору і спіймай, міцно ручкою стискай. Зміг їжак на стіл залізти, ручкою його притисну, зовсім трошки покатаю, потім ручку я міняю. Їжачка нам треба взяти, злегка гладити, катати. Кинь угору і спіймай, міцно ручкою стискай.
І ось тепер переходимо до роботи в зошиті. Пропустимо вниз один порожній рядочок від останнього написаного. І посередині другого рядочку запишемо 14 березня. Нагадую, коли ти пишеш, ти ставиш відео на паузу, а дописуєш, продовжуєш перегляд. Прочитай уважно питання в прямокутниках. Що робила? Праворуч. Що робив? А тепер прочитай слова у фігурах. Ліворуч. Вона. Праворуч. Він. Прочитай уважно слова. Читаємо те слово, яке змінює колір. Полетів. Приїхав. Прибрала. Прийшов. Заспівала. Допомогла. Допоміг. Подивилася. З'єднаємо кожне слово, яке буде з'являтися на екрані, з відповідним малюнком. Прочитаємо слово. Полетів. Про кого ця дія? Про хлопчика чи про дівчинку? Полетів він. Приїхав він. Прибрала. Що робила? Він чи вона? Прибрала вона. Прийшов він. Заспівала. Вона. Допомогла. Вона. Допоміг. Він. Подивилася. Вона. Запишемо ці слова групами в зошит. З нового рядочку для початку ми запишемо, яку саме групу дієслів будемо записувати. Вона що робила? І записуємо відповідь на питання. Прибрала, заспівала, допомогла, подивилася.
Постав відео на паузу та запиши цю групу слів в зошит. Обов'язково запиши, яка саме ця група. Запиши слова «вона» та питання «що робила», а тільки потім всі дієслова. Коли запис буде закінчено, повертайся до перегляду. Дії дівчинки в зошиті. Переходимо до хлопчика. Спочатку запишемо. Він що робив? Відповідаємо. Полетів, приїхав, прийшов, допоміг. І знову відео на паузу. Запишемо, що ми пишемо «він що робив», тільки потім дієслова. Запиши все в зошит, а потім, коли все запишеш, повертайся до перегляду. Письмову роботу виконано. Відкладаємо ручку та трошки попрацюємо усно. Прочитаємо спочатку питання ліворуч, потім слова праворуч та поєднаємо однакові фігури, прочитавши словосполучення. Тож уважно спочатку читаємо питання ліворуч. Що робила? Що робить? Що роблять? Що зробить? Що робили? Що робив? А тепер слова праворуч. Прочитає, читали, читав, читають, читає, читала. Поєднаємо питання з дієсловом. Що робила? Знайди таку ж фігуру в стовпчику праворуч. Ось вона. Прочитаємо словосполучення. Що робила? Читала. Що робить? Знайди таку ж фігурку. Ось ця фігурка. Прочитаємо словосполучення. Що робить? Читає. Наступне питання. Що роблять? Знайди однакову фігурку.
Що роблять? Читають. Що зробить? Ось ця фігурка. Прочитаємо все разом. Що зробить? Прочитає. Що робили? Знайди таку ж фігуру. Що робили? Читали. І остання фігурка. Що робив? Що робив? Читав. Молодчинка. Час підбити підсумки нашого уроку. Дієслово – це частина мови, яка означає дію предмету та відповідає на питання, що робить предмет, що робив, що зробив, що буде робити, що зробить. А ще згадаємо те, про що на уроці сьогодні не говорили, але знаємо. У дієсловах, які закінчуються на «т» або «ць», завжди пишеться м'який знак. Наприклад, одягається, виробляють. А ми з вами навчалися. І тепер наш монстрик-добрячок нам посміхається, адже ви всі добре попрацювали. Ну, а я дякую тобі за твою увагу та старання. І до нових зустрічей. Гарного тобі дня!